Я знов на тому ж ракурсі. Вчора показувала вам костюм, який замовила Максу на Миколая. Він, коротше, на нього ще маленький. Але оскільки в нього, ну, коротше, він зараз дуже активно худне, він на нього буде, але, ну, точно не зараз. Почекаємо трошки, якщо ні, я його постараюсь, не знаю, повернути. Ну, коротше, я не знаю, просто там повернення, напевно, 14 днів всього лиш обмін повернення. Треба прочитати, дізнатись, але поки залишаємо, далі будемо бачити. І що? Він сказав нічого не повертати, не міняти, що в нього в планах є точно в нього поміститись, тому що в нього є там певна ціль на вагу, тому я поки нічого не роблю. Але що я зробила? Я пішла сьогодні зранку, пішла зраненько і купила, секундочку, поправлю вас, і купила йому іншу форму, <laughs> на розмір більшу. Ну, відповідно, інший виробник, я взагалі купила в Вайкікі. Ось таку футболку чорну. Вже в розмірі L. Це ця їхня лінійка Excite. Коротше, спортивна. Футболку. І шорти. До речі, шорти мені ці більше подобаються. І шорти. І тут такі типу шорти, що знизу така тканина, а зверху широка. І я впевнена, що вона на нього буде. Якщо не буде, то я зберегла чеки, поки цінники не знімаю. Просто поміняємо. Там є розмір більша форма. Ну, не форма, а такий. Це навіть не комплект, це окремо, але супер. Також зайшла ще по магазинах, докупляю всім подарунки. Зайшла, купила своєму брату такий набір на Миколая. Гель і мочалка. І секунду. Хтось прийшов. Макс прийшов на обід. І що я сказала? Ага, на чому я зупинилась? Такий набір гель для душу і губка для тіла. Мамі я взяла бальзам для губ. Ще парфумований спрей. Зараз покажу. Він не тут. По хресниці зайшла, купила першу частину подарунку. Піжамку. Звичайно, проста до тіла. Жовтенька піжамка. Зараз йду. Мамі такий спрей для тіла. Дуже класно пахне. Ну, насправді, такий солодкий, дуже <laughs> приємний запах. Я б собі забрала. Я думаю, може, що собі таке купити. Не знаю. Ну, коротше, поки що Це мамочці моїй. У нас знову відключили світло. В мене, ой, я навіть не бачила, що в мене на голові робиться. Я позичила в чоловіка теплий халат, бо вдома вже так холодно, бо світло виключили годину тому. Я лягла, думала, трошки подрімаю. Коротше, не вийшло. І зараз я зрозуміла, що я вже годину пролежала. Світло відключили по графіку на 2,5, тобто в мене лишилось 1,5 години. Трішки такі щоки червоні, це від халату теплого. Вдома холодно, в халаті класно. Зараз хочу, коротше, лежала, лежала і зрозуміла те, що сьогодні вже Миколаїв, а ялинка в мене досі не стоїть. Тому я зараз, поки нема світла, дістаю її і розберу її. Ну, маю на увазі, що ну, вона складена, мені треба її розкласти, ви мене зрозуміли. Дістану іграшки новорічні, зрозумію, в який тон я буду її прикрашати. Приберу в кімнаті там це місце, де я хочу її ставити. Ну, коротше, почну розбирати ялинку. Ще знаєте що? Сьогодні, аж сьогодні. У мене є два незакритих питання. Перший — кардіолог. Мені треба вже їхати, бо я останнє була в серпні, здається. Мені вже би варто було поїхати до кардіолога. Може, вже після новорічних свят. Але друге питання — це мій зуб, який я видалила більше ніж півроку тому. Народ, я ж з ним нічого не зробила. Я ходжу реально без зуба. Я стараюся широко не посміхатись, тому що це не те, що викликає комплекс. Ну, мені некомфортно. Чого я тоді з ним так і не розібралась, з тим зубом? Бо є декілька нюансів. Перше, мені не можуть поставити просто так імплант, бо я була готова поставити імплант ще в серпні. Мені треба нарощувати кістку. Мені десь будуть випилювати свою, підсипати ще чиюсь. Це все мені робити операцію тут. І що тоді? І воно може не прижитися елементарно. І я тоді не те, що злякалась, в мене були проблеми з здоров'ям, я пила антибіотики, лікувала кисту, до того теж в мене були кисти весь час цей період. Я тут якимось, ну, моє здоров'я, грубо кажучи, мені не дуже це дозволяло зробити, бо це треба Я розумію, що мене знову посадять на антибіотики. От 100%, коли тобі присаджують кістку, а ще й, ладно, твою, да, вирізають і вставляють, а тобі ще й досипають іншу кістку. <laughs> Там зазвичай це тваринного походження кістка. Воно може не прижитись, обов'язково мені дадуть антибіотики, а я, ну, знову антибіотики. Коротше, якось здоров'я і була робота, де я повинна була на постійній основі розмовляти, теж я не могла виділити на це час. Зараз треба до цього питання повернутися, тому що я хочу, <laughs> вибачте, усміхатись і повноцінно жити, не думати про те, що я не маю четвертого зуба. Моя свекруха, до речі, не має шостого. Багато років вона не вставляла. Ну, але це не так впливає ні на здоров'я, тому що шостий він його не застосовуєш так при жуванні, ні як четвертий. Плюс це ніяк фактично їй не впливає на посмішку, там, бо тому що, ну, вибачте, сміятись вже на шість зубів це не неможливо. На цю сторону я не сміюсь, бо тут зразу в мене не видно зубчика. Максимум на три можу вам засміятися. Коротше. Ну і плюс, це, до речі, в кінці літа ця процедура вартувала чи 600 євро, мені казали, якусь таку ціну. І сподіваюся, що воно зараз сильно не подорожчало. Я вже, напевно, з понеділка подзвоню, запишусь на консультацію ще раз. І тоді також запишусь на чистку професійну, бо я пам'ятаю, що мені тоді казали, що треба зробити професійну чистку перед цією процедурою. Коротше, будемо робити операцію. Ну, а що мені робити лишається? Насправді я дуже... Ну, я настільки не хочу. У мене настільки було негативний досвід з видалення зуба. Просто видалення зуба. Знаєте, коли я прийшла стоматологічно, і мені сказали, що треба видаляти зуб, я така, типу, ой, я боюся, мені кажуть, та не переживайте, типу, все буде нормально, найгірше, що з цього може бути, і мені перелічили. Те, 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 те. І ви знаєте, що з оцього всього, що найгірше може бути, воно все було в мене. Мало того, що в мене був якийсь шок на анестезію, швидше за все мені попали в нерв при уколі, або якось так, або при тому, як мені вирвали зуб, пошкодили нерв, і мене так боліло місяць часу, що я просто в ахері була, ходила до всіх лікарів, бо тому що мені просто щось робилося, місяць часу була на сильних обезболюючих. Так ще через 1,5 місяці після того, як мені вирвали, в мене флюс з'явився. Ну, він весь час там, швидше за все, був, просто він проявився через 1,5 місяці, через це мені флюс з'їв всю кістку, і мені тепер треба підсаджувати. І це мені сказали перед видаленням зубу. Мені сказали, не хвилюйтесь, ми видалимо зуб, вам воно загоїться, наросте кісточка, там все буде добре. І через 3 місяці 3-6 місяців поставимо вам імплант. Я кажу, я боюсь. Мені кажуть, та не бійтесь, в найгіршому випадку це у вас там кістка не наросте, прийдеться потім оперувати, підсаджувати кістку, може ще імплант не прижитися, але це найгірша ситуація, це може це 1 на 100. 1 на 100. Коротше, мене це бісить. Бо в мене знайомих ніхто ще не ставив ні імпланти, ні кістку не присаджував. Я якась нещасна. Так це, до речі, це все не котирується абсолютно з моїми планами. Тобто це присаджування кістки, оця операція, прийом антибіотиків не котирується взагалі. В моїх планах цього немає. Коротше, народ, іду ялинку діставати. У нас ялинка в ліжку. Зараз, секунду, я вдіну тапки, бо мені дуже зимно. Це, до речі, подушка <laughs> з дивана. Бляха, Долі, що ти наносила якусь нитку? Це вже треба пилососити. Ця подушка з дивана для неї, тому що вона, коли стрибає з ліжка на ліжко, без цієї подушки в неї пошкоджується спинка, її потім болить хребет. Так, шукаємо. Ой, минуточку, я не можу підняти. Зараз я спробую. Йо-моє. А як воно у нас? Я не знаю, як у нас. Ага, чекайте. Я насправді ніколи цим не займалась. У мене на це чоловік є. Просто він зараз на роботі. І я чомусь думала, що у нас ліжко фіксується. Матрац, що він якось фіксується, але він, походу, взагалі не фіксується або. Коротше, як я маю дістати це? Ну, мені. Боже, як? Я щось думала. Все тут виглядає, тут була ялинка, мені треба було звідти дістати. Це, до речі, коробка з-під нашого телевізора, бо там на нього була гарантія, але, в принципі, можна її вже викинути, бо вона тут дуже багато місця займає. Коротше, все. Ой, закрила. Тепер треба постіль заправити. І вже одразу, коротше, я склала в такий пакет ці дві форми. Я його так складаю і Під подушку. Це вже буде Миколай. <laughs> Все. Все, пішли розбиратися з ялиночкою. Розклала я ялиночку. Коротше, <laughs> знаєте що? Вона вже така нещасна. Ми її купляли ще, я не знаю, в 16-му, ні, в 17-му році. Вона вже така нещасна, така збідована. І ми вже, напевно, цього року не будемо нову купляти, <laughs> але наступного точно, точно, ну, 100% на наступний рік у нас буде нова ялинка. Коротше, ви там, якщо я до наступного року буду знімати, то ви мені там нагадайте десь в листопаді про те, що ми <laughs> хочемо нову ялинку, і вона нам дуже треба, тому що це просто, ну, капець, коротше. Нічого, я зараз її прикрашу і буде добре. Має бути добре. Отак вчора я нарядила ялиночку. Знизу всі там подарунки близьким, рідним. До мене ввечері, що вчора прийшов Миколай, приніс мені парфуми і квитки в кінотеатр на сьогодні. Отака ялиночка получилась. Ну, вона страшненька в плані по якості сама по собі ялиночка. Але, коротше, новорічний настрій вона мені створила. Ще знизу щось придумаю, якось прикрасити. Я завжди поклала там такий пледик, у нас є зелений, і ставила багато подаруночків. Але подаруночки в мене червоні, і якось цього року вони не котіруються, але щось ще придумаю. Це джинк, <laughs> новорічний настрій в мене. Ні, не новорічний настрій. Свята, великодні, хотіла сказати, новорічні свята оголошую розпочатими. Бам! <laughs> Коротше, отак от вийшло. Ще покажу з цієї сторони. Повністю всю прикрасила. Отак. Миколай приніс мені <laughs> квиточки на фільм. Ми вже тут купили, коротше, все для того, щоб гарно подивитись фільм. Попкорн, тут такі начоси, пепсі. І ми чекаємо. Це наш місцевий кінотеатр. Що, чекати ще? І ми підемо на що? Як спіймати холостяка. Це комедія. Все. Чекаємо. Ми тільки двоє на весь зал. <laughs> Скажіть, Макс каже, що це він викупив для мене весь зал. <laughs> Ти романтик?
Усі наші сусіди гарні.